Всім привіт! І сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризиків. Наша сьогоднішня новиночка — це колекція «Жовта тема». Ось такі тут у нас пакетики. Ось такі. Давайте їх роздивимось. Ось таке курчатко. І це в нас QQ в мультику його називають, а пишуть пів-пів, тому я не знаю, як правильно. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Такий пакетик. Ось такий гарний. Ось такі ще милі сонечка. Зірочки об'ємні. Такий естетичний. Ось такий смішний. І лабубу. І на сьогоднішню розпаковочку я хочу взяти ось цей простий пакетик. І беремо наших вакуку. До речі, в мене також з'явилася вакуку. Ось така. Ось така вона дуже мила, мімімішна така. І це в нас вакука ведмідь. Ось така мила. Ось тут. Ось сюди покладемо її поки. І давайте вибирати пакетики з інших колекцій. Колекція Естетик стікери. Хочу ось цього привода взяти, тому що Геловін вже давно закінчився. Колекція мілашок, друга частина. Хочу взяти ось цей пончик. Закінчується у нас колекція Геловін. Колекція «Вгадай пісню по емоджі» з дитячого Євробачення. Хочу взяти ось цей пакетик. І колекція Блуї. Хочу взяти ось цей пакетик, там, де мама гладить бінго. І ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Багато. Хочу передати привіт. Каталог Софія. Передаю великий привіт. І починаємо з колекції Мілаши. Ось наш пончик. Нам випали ось такі дуже милі пончики. Дивіться, які вони милі. Під номером 8. Ось сюди. А ще я зробила ось такий додатковий вогник, теж милий. І далі колекція Блуї.
І нам випала ось така бінго. Ось така смішна. Під номером 3. Ось така смішна бінго. І далі в нас новиночка, тому йдемо назад. Колекція Вакуку. Ось наш пакетик. І нам випала ось така вакука. Не така, як у мене, а інша. Ось. І тут у нас ось така шапочка. І ця вакука під номером 1. І шапочка. Ось так. Ось така вакука в нас. Далі хочу відкрити колекцію Aesthetic стікери. Як круто відкрився пакетик. Тут у нас ось такий смайлик естетичний під номером 6. Ось так. Далі хочу відкрити колекцію Halloween. Нам випав ось такий привид, який укутався в пледик. І ось його останнє місце. Ось така колекція в нас вийшла. Далі колекція «Гадай пісню по емоджі». Ніхто не відгадав ось цю пісеньку, але це у нас була пісенька від лікаря Чирва «Не така, як всі». Відкриваємо наш пакетичок.
Ось така табличка. І відгадуєте, що це за пісенька. І ця пісенька моя улюблена. Ось сюди хочу приклеїти. І далі наша новиночка. Колекція «Жовта тема». Ось такий у нас яскравий пакетик. Круто відкрився. І нам випала ось така дівчинка. Дивіться, яка вона гарна. Я пам'ятаю, що вона повинна бути ось тут. І ось така колекція в нас виходить. На цьому в нас все. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І дякую вам за привітання в честь мого дня народження. Дякую вам. І всім пока-пока.